Павло Глазовий. "Остання мода". Ходить модниця дівиця по вулицях міста. В неї зачіска коротка, як у футболіста, штани на ній чоловічі, сорочка хлопчача, в руці сумка з мішковини, як шанька коняча. Порівнялася зі мною, глянула у вічі. Я й подумав: кепські справи наші чоловічі. Як почнуть так одягатись всі жінки й дівиці, то між ними і між нами не буде різниці. Як не буде? Не дозволю знищити різницю. Візьму завтра та й надіну жінчину спідницю. Не якусь там, а джинсову, всім навдивовижу, щоб іти не заважала, задорожче крижу. Обілью себе духами, щоб кругом пахніло, щоб від того аж у носі кожному вертіло. Наквацюю під бровами темно-сині смуги, щоб були красиві очі, наче у папуги. Наяложу нігті лаком, обпиляю трішки, щоб були вони в мене гострі, як у кішки. Роздобуду брезентову торбу вузлувату, на якій намалювали пику бородату. І по місту з вихилясом, з форсом помандрую. Дивуватись будуть люди, ах, яка картина! А коли хто-небудь крикне: "Він здурів, їй-богу", то я шпилькою такому наступлю на ногу і скажу: "Ти жмот нещасний, дубова колода! Що ти тямиш у культурі? Це ж остання мода!"